Тобто матеріальна база дійсно є, як і сама ракета. Тобто це не просто піар-хід і не фантазія, а реальний технологічний здобуток, за яким стоїть досвід, професіоналізм, гроші та конкретний результат. Ця карта може показувати і важливість підтримки наших союзників і партнерів, та їх включення та зацікавленість у процесі виробництва та його нарощення. Зірка дає нам надію та перспективу на майбутнє. Процес не швидкий, але досить багатообіцяючий. Зірка дає віру в успіх, але ще раз наголошує на важливості міжнародної підтримки, допомоги та інвестування. Вісімка кубків. Необхідно буде відходити від старих схем, застарілих підходів, тобто від чогось відмовитись, щоб мати можливість новому та перспективному зайняти лідируючі позиції. Одним словом, глобальна реструктуризація. Полетять ще як. Буде дуже багато вогню, і полетить ракета по різним стратегічно важливим точкам. Це спричинить паніку та хаос всередині цієї недокраїни. Будуть вони між собою гиркатися та шукати виходу. Відлюдник у контексті нашого запитання може вказувати на велику дальність польоту цієї ракети та ураження тих точок і локацій, які раніше були недосяжні через відстань та засекреченість. Плюс, як нам вже карти показували, це вибірковість застосування цих ракет. Десятка кубків. Результат буде, і це буде своєрідним емоційним символом перемоги для суспільства. Шістка пентаклів. Ця ракета, скоріш за все, буде застосована як дзеркальна відповідь для нашого ворога щодо його ударів по Україні, так як ця карта балансу її відплати цією ж монетою. Туз жезлів показує нам удари, які будуть дуже високоточними та принесуть багато вогню та руйнувань. До речі, ця карта у мене вже не раз програвалася як удари по світлу. Справедливість. Застосування ракети відбудеться тоді, коли це буде виправдано, узгоджено з партнерами та в якості справедливої відповіді. П'ятірка пентаклів. Ці удари принесуть багато урону для Росії. Але ця карта ще раз дає нам зрозуміти, що кожне застосування цієї ракети буде чітко продумане. Для цього потрібен час. Результат не буде миттєвим. Перші удари не змінять кардинальну ситуацію та розстановку сил, але процес буде набирати оберти. Це поступове та планомірне розхитування позицій ворога.